Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Ще одна порада, ще одна цінна настанова щодо того, як збудувати країну. Що потрібно для того, щоб держава була сильною, для того, щоб держава дійсно була державою. Народ, люди. І як каже цей стих, коли в країні є багато людей, то це є слава для князя, для царя. Тому що це означає, що ця країна є багатою, що ця країна, вона дає можливості для життя. Але в країні, де немає поваги до людини, до особи, в країні, де немає поваги до особистості, там є руїна. Хоча зараз хтось може сказати, а як же ж Китай, Індія? Вони не є надзвичайно багаті, ці країни, хоча, як сказати багаті, але населення велике в них. Саме так, населення велике. Але формування свідомості, гідності і думки є зовсім інше. Зрештою, ви подивіться на цих людей, той ж таки Китай, Індія. Громадяни цих країн ніколи не соромились того, хто вони є. Куди би вони не в яку країну би вони не приїжджали, вони стараються гуртуватись, будувати свою спільноту. Пам'ятають про те, хто вони є. Вони не соромляться своєї культури, традиції. Вони всюди несуть з собою частичку своєї історії, частичку своєї культури, нації. Бо вони один великий народ. Українці теж великий народ. Але що сталося з Україною за ці 30 років? Було знищено ціле покоління населення. За цей час в Україні було зроблено більше 50 мільйонів абортів. Тобто знищена ціла нація, ціле покоління.
Коли згадував слова митрополита Андрея Шептицького, який казав: «Нація, в якій жінки не хочуть народжувати, приречена на загибель». Тобто нація, яка не дбає про свій народ, яка не дбає про своїх людей, про самих себе, ця нація прийде в запустіння. Це буде руїна. Бо хто буде працювати на наших землях? Хто буде працювати на наших заводах, жити в нашій країні? Хто буде? Якщо ми не будемо дбати про українців. Знаєте, як приклад, не знаю, правда, неправда, але принаймні переказували люди, ділилися своїм. Коли почався цей повномасштабний наступ, в Харкові на вокзалі творилося неймовірне щось. Я думаю, що ви бачили люди і фотографії, і відео, де тисячі, десятки тисяч людей намагалися влізти в вагони, щоб виїхати з Харкова. І розповідали, не знаю, наскільки це правда, про те, що робили деякі люди. І це були не українці. Це були оті вихідці з Азії, з Африки, студенти чи не студенти, не знаю, араби, які, і як розказували, що вони викидали наших жінок і дітей з вагонів. Тільки заради того, щоб самим залізти і виїхати звідси. Розумієте, їм байдуже до того, хто ми є, ми для них ніхто. Я зараз не розпалюю, знаєте, міжнаціональну війну. Ні, я не хочу робити, як робить Фаріон. Але я просто хочу сказати, що наскільки люди себе цінують. Вони гуртувалися, вони разом були. Вони дбали один про одного. І для мене це є приклад того, як люди мають дбати один про одного, як нація має один одного підтримувати. Коли є біда, не має бути розрізнення. Так, ми є всі різні, ми є всі окремі, ми розмовляємо російською, українською, суржиком, з діалектами. Ми живемо в різних куточках нашої країни, в куточки, які мають свою традицію, культуру, спадщину. Ми різні, але ми є єдині, бо ми є українці. І гідність українця – це має бути дбати один про одного. Велич народу – це коли разом всі стають і вирішують свою проблему.
І тому велич країни – це коли народ гуртується і дбає один про одного. Коли в країні люди не починають розпалювати між собою якусь ворожнечу, коли є напади ззовні, коли є ворог ззовні атакує. Вирішимо проблему зовнішню. Тоді можна і виясняти якісь внутрішні свої, знаєте, дискусії і дебати. Велич, кількість народу – це, як тут сказано, перепрошую, у безлічі народу слава царя. Ми маємо дбати про те, щоб ми, українці, були тут, на своїй землі. Щоб нас, українців, було не 39 мільйонів, а набагато більше. Багато було статистик, що, та навіть далеко не треба йти в далеку статистику. Коли розвалився Радянський Союз, було 54 мільйони українців. За 30 років ми скотилися до цифри 39,5. Скажіть, будь ласка, де ці люди? Та, якась частина виїхала, але ж не 10 мільйонів. Подивіться на наші сім'ї. Скільки дітей є в сім'ях. Згадую випадок з нашого життя. Коли ми були вагітні другою дитиною, то одна особа сказала, що ми дурні. Коли ми народжували першу дитину, нам пропонували контрацепцію для того, щоб не було інших дітей. І це було страшно. Коли я був в роддомі і ти бачиш місце, зал, де народжується життя, а перед входом в ці зали висять величезніші плакати про засоби щодо вбивства цих дітей. З телефонами, з порадами, як це все зробити. Ми вбивали своїх дітей. Стоїть питання. Ну, ми вбивали, я маю на увазі українці. Тоді стоїть питання. Якщо ми, українці, не дбаємо про своїх дітей, не хочемо, щоб у нас були наступні покоління, то ті інші народи, вони прийдуть і заберуть у нас усе. Можливо, і не буде війни. Вони просто прийдуть в пустку. Прийдуть в наш дім, де не буде нікого. Займуть наші землі, міста. І будуть панувати так, як вони хочуть. А ті, хто залишаться, будуть їхніми рабами. Велич народу – це також і його кількість. І наш обов'язок дбати про цю кількість, берегти людське життя. Обов'язок влади як можна краще створити умови для того, щоб українці залишалися в цій країні, працювали тут, а не шукали долі де-інде. Обов'язок наших офіцерів, які зараз там на війні, робити все можливе і неможливе для того, щоб зберегти життя особового складу. Обов'язок нашої влади дбати про те, щоб хлопці мали достатньої зброї і якісної амуніції. Бо це їхнє життя. Є така приказка: коли гине чоловік, гине один рід. Коли гине жінка, то гине цілий народ, ціле покоління. Скільки загинуло жінок в часі цієї війни? Скільки поколінь разом з цими жінками загинуло? Скільки родів загинуло? Молодих хлопців, які були неодружені. Все це наше майбутнє. Велич народу – це також і кількість людей. Тож маємо дбати, щоб наш народ був великий, і ми жили тут, в своїй країні. І українців було більше, щоб українців на цій території складало 99%. А всі інші – це тимчасові люди, які приїжджали би до нас, чогось вчилися і їхали далі в свої країни. А ми були тут, на своїй землі, господарями, і нам ніхто не вказував, як ми живемо, тому що ми великий народ, І наша кількість має про це говорити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебуває в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійний сон, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественною літургією. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!